Усіх вітаю! З вами знову Дмитро Лашук, а ми продовжуємо нашу щоденну практику для загального тонусу. Не забудьте потім після практики залишити комент, як пройшло все. Нагадую, що ми дихаємо тільки через ніс. Дихання повільне та спокійне. Ми стаємо рівнюсінько, підтягуємо живіт. Долоні вводимо перед собою і в боки. Плечі не підіймаємо. Пальці не розслабляємо. У нас все натягнуто, ми тягнемось руками в боки, пальці тягнуться великі назад за спину. Втягуємо живіт і виходимо на носочки. Тримаємо наше тіло повністю у тонусі. Намагаємось тримати баланс. Якщо відчуваєте, що ви втрачаєте баланс, знайдіть точку завдяки підкрутки тазу. Таким чином, якщо у вас є прогиб попереку, ви будете завжди шукати баланс. А якщо ви просто підкрутите таз, центр ваги піде посередині. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Стаємо на п'яточки. Руки заводимо за спину, дивіться. Лікті не зводимо, ми навпаки розводимо лікті, потилицю трохи підштовхуємо е- в руки, тому що якщо у нас ось таке відбувається, у нас формується неправильне положення шиї. Тому ми підтиснули, розвели лікті. І зараз стаємо на праву ногу і відводимо ліву ногу в бік. Таким чином, щоб не завалюватись тулубом в правий бік. І тримаємо стопа на себе, вмикаємо сідницю. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Підтягуємо ногу, впираємось в внутрішню частину стегна, знаходимо баланс, позиція дерева.
Тут так само ми додаємо рух, руки за потилицю і знову тиснемо потилицю. Лікті не зводимо вперед, ви втрачаєте одразу баланс. Тому витягнулись і тримаємо. Таким чином ми закачуємо усі м'язи-розгиначі хребта, котрі якраз таки усіх страждають. Формуємо правильний баланс. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Заводимо ногу за коліно. Одразу кажу, якщо у багатьох немає розтяжки тазу, і нам треба хоча б ось так сісти, якщо сіли у вас не обгортує нога ногу, ви просто присідаєте і намагаєтесь п'яточку лівої ноги приклеїти до гомілки правої. Ось так. Ви далі вже ж ви робите таку позицію орла. Стопа над стопою, розкриваючи таз. А вже ж додаємо клюв і тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Виходимо в позицію, впираємось руками таз, витягуємо спину. Для того, щоб більш-менш розвантажитись. Тому що я розумію, що ця практика, вона складна, у багатьох порушений баланс. Багато хто має плоскостопість, неправильне взуття, а ця практика якраз таки показує слабкі сторони стопи. Стопа повинна бути дуже сильною, як і ноги. Я не кажу про дихання у цій вправі, тому що то просто витягнутись. Зараз ми провисаємо, можна присісти. Якщо у вас формується ось такий горб, то ви присідаєте, складуєте руки, шия розслаблена, плечі розслаблені. І потроху вирівнюємо, вирівнюємо ноги, не відриваючи реберні дуги від стегон. І тримаємо. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виводимо себе знову в позицію стоячи. Знову долоні розкриваємо таз, підкручуємо допереду, лопатки звели разом, пальцем великим тягнемось за спину і виходимо на носочки. Вдих, видих. Вдих. Все тіло в тонусі. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки за потилицю. Лікті не зводимо, розводимо. І виходимо. Права нога в бік. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Знову виводимо ногу в внутрішню частину стегна. Впираємось. Позицію дерева. П'ятка тисне внутрішню частину стегна. Заводимо руки за потилицю. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Знову нога заходить за ногу. Позиція орла. Я розумію, що це складна асана, навіть для тих, у кого є досвід. І заводимо в клюв. А вже ж, якщо складно тримати баланс, ви можете без клюва тримати руки в боки. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Оп. Видих. Вдих.
Видих. І вдих. І видих. Виходимо в позицію. Знову впираємось руками в пахову ділянку, витягуємо спину. Ця коротка практика дуже класно підходить для дітей, у котрих є проблеми з плоскостопістю. І вже ж як профілактика для дорослих, особливо для спортсменів, котрі люблять бігати, і для людей, у котрих є улюблене взуття з такою товстою пінкою. Це теж проблемне взуття. Для звичайної ходи вона не підходить. Товста подошва, пінка, підходить тільки для професійного спорту, для того, щоб покращити амортизацію. Але для звичайного життя не підходить. І провисаємо. Знову нагадую. Зігнули, лягли на стегна, потім тільки вирівнюєте, не відриваючи ребра від стегон. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих, розслабились. Ось така спекотна коротка практика. Не забудьте залишити відгук щодо неї. І до зустрічі в ефірі.